Калуська дитяча хокейна команда «Білі ведмеді» створена на базі обласної ДЮСШ 1 вересня минулого року. В команді займається майже 40 юних калушан віком від 5 до 11 років. Діти щоденно тренуються у Льодовому палаці імені Степана Бандери. Команда утримується на кошти батьків. З метою підтримки і розвитку дитячого хокею батьківський комітет створює неприбуткову громадську організацію. Незабаром планується відкрити банківський рахунок, куди зможуть перераховувати кошти усі небайдужі. Адже заняття хокеєм – задоволення недешеве. Скажімо, тільки спортивна форма коштує близько $500, а ще тренувальний інвентар, поїздки на змагання. Батьки юних хокеїстів хочуть придбати кілька комплектів форми для найменших, аби ті мали змогу починати заняття безкоштовно.
Дійсно, ми, батьки, несемо основний фінансовий тягар. Але, незважаючи на це все, ми хочемо подякувати Андрію Петровичу Куцю за те, що він вкладає душу в розвиток здоров'я наших дітей. Незважаючи за такий короткий термін часу, наша команда молода зайняла вже друге місце в Луцьку на турнірі. За нагоди хочу звернутися до калушан, що приводили своїх діток на хокей, розвивали їхнє здоров'я. А також хочу попросити всіх небайдужих підтримати фінансово розвиток калуського хокею.
Наставником «Білих ведмедів» є тренер-викладач Андрій Куц. За короткий проміжок часу він досяг зі своїми вихованцями непоганих успіхів. Команда посіла третє місце на турнірі у Вінниці, а нещодавно повернулися зі срібними нагородами з Луцька. Там проводився другий дитячий хокейний турнір пам'яті композитора і виконавця В'ячеслава Хурсенка. У змаганнях брали участь юні хокеїсти зі Львова, Луцька, Вінниці і Калуша. Крім цього, «Білі ведмеді» провели кілька товариських матчів, як удома, так і на виїзді, зокрема у Новояворівську.
Я займаюся хокеєм. Мене нагородили в Луцьку кращим воротарем. Я хочу тренуватись і щоб моя команда отримала тільки золоті медалі, тільки золоте місце. І щоб наша команда вигравала і медалі дуже сильні получала.
Я би хотів запросити спонсорів, які є меценатів міста Калуша, щоб помогли цій команді, тим діткам, щоб вони змогли поїхати десь на змагання. Якщо є така змога, я прошу вас, спонсори, меценати міста Калуша, поможіть цим дітям, щоб їм в житті було легше, ніж нам.
«Білі ведмеді» мріють поїхати до Білорусі, щоб збагатитися досвідом від зустрічей з тамтешніми майстрами. Але знову ж таки все впирається у фінанси. Без сторонньої підтримки розвивати дитячий хокей у Калуші самим батькам надзвичайно важко.